Скільки романтичних історій про становлення брендів ми б не прочитали, скільки легендарних біографій дизайнерів, які нас надихають, ми б не чули. Як би сумно це не звучало, мода – це перш за все бізнес. Творчість творчістю, але модний дім має приносити гроші. І наскільки талановитим б не був дизайнер, без правильної стратегії, на жаль, йому не досягти успіху. Всім привіт! Я Роксолана, ви на каналі Модні конспекти, і сьогодні ми дізнаємося, кому ж належать всі модні світові бренди та які марки все ж обрали для себе шлях самостійності. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та нажимайте дзвіночок. Концерн або конгломерат – це велика корпорація, що об'єднує у собі кілька різних компаній, часто працюючих у різних сферах. Метою таких об'єднань є збільшення ринкової сили, зменшення ризиків і оптимізація ресурсів. Наприклад, якщо одна компанія стикається з труднощами, інші підрозділи можуть компенсувати її витрати. Історія конгломератів почала активно розвиватися у ХХ столітті, особливо після Другої світової війни. Після війни економіки багатьох країн почали активно відновлюватись, що сприяло укрупненню бізнесів. Це дозволяло компаніям диверсифікувати свій бізнес і захищати себе від ризиків. У модній індустрії конгломерати стали потужною силою в кінці ХХ століття, коли кілька великих корпорацій почали скуповувати модні бренди. Саме тоді, у 1987 році, і був створений такий найбільший і найважливіший донині конгломерат LVMH. Також до таких найбільш впливових концернів у модній індустрії можна віднести Kering, Richemont та Prada Group. Але давайте тепер трішки детальніше поговоримо про кожен з них. LVMH був заснований у 1987 році в результаті злиття двох легендарних компаній – модного дому Louis Vuitton та виробника шампанського і коньяку Moët Hennessy. Це злиття стало початком великої експансії компанії, яка згодом скуповувала відомі люксові бренди, формуючи свій неперевершений портфель. Основним рушієм зростання компанії став її генеральний директор і голова правління Бернар Арно. Він придбав контрольний пакет акцій LVMH на початку 90-х років і з того часу став ключовою фігурою у розвитку імперії люкса.
Арно, будучи далекоглядним бізнесменом, спрямовував компанію на агресивну стратегію поглинання, об'єднуючи відомі люксові бренди і створюючи потужну синергію між ними. Сам Бернар Арно не починав свою кар'єру у моді, його родина володіла будівельною компанією Феррет Савінель. А після закінчення престижної політехнічної школи Арно почав працювати у сімейному бізнесі та вже у 25 років очолив компанію. Арно став частиною світу моди у 1984 році, коли придбав проблемну текстильну компанію Boussac Saint-Frères, яка володіла відомим брендом Christian Dior. Арно реорганізував компанію, продав нерентабельні частини бізнесу і залишив Dior, який став його першим великим кроком у світі люксу. Згодом Арно почав скуповувати і інші люксові бренди, і таким чином LVMH став найбільшим конгломератом у світі розкоші. Вони додали до свого портфеля такі бренди, як Louis Vuitton, Fendi, Givenchy, Bulgari, Dom Pérignon та багато інших. У різні роки Бернар Арно займав перше місце у списку найбагатших людей світу за версією Forbes. Його статки оцінюються в десятки мільярдів доларів, що робить його однією з найвпливовіших фігур у світі бізнесу. Арно не лише великий бізнесмен, а й меценат. Він активно підтримує мистецтво та культуру, і у 2014 році Арно відкрив у Парижі фонд Луї Вітон, який став важливим культурним центром, де виставляються сучасні художні твори. Це архітектурний шедевр, спроєктований Френком Гері. Арно активно залучає свою родину до управління бізнесом, і його діти займають ключові позиції в різних брендах LVMH. Наприклад, його син Антуан Арно керує компанією Берлуті та є генеральним директором Christian Dior. Зараз LVMH об'єднує під своїм управлінням понад 70 брендів у різних категоріях, таких як мода, аксесуари, парфуми, годинники, ювелірні вироби, спиртні напої та багато іншого. Які ж бренди відносяться до конгломерату LVMH? Перший сегмент моди та шкіряних виробів. Це найбільший сегмент LVMH, що включає деякі з найвідоміших модних брендів у світі моди. Найбільш знакові з них це, звісно ж, Louis Vuitton, Dior, Fendi, Givenchy, Celine, Loewe та Loro Piana. Також LVMH має потужні позиції в сегменті парфумерії та косметики. Тут компанія представлена такими відомими брендами, як Guerlain, один з найстаріших парфумерних будинків у світі моди, і Parfums Christian Dior. А також відносно молодий бренд косметики, створений у партнерстві з відомою співачкою Ріаною Fenty Beauty. Звісно ж, де люксовий одяг, там і ювелірні вироби та годинники. Цей сегмент також є важливою частиною бізнесу LVMH, і бренди, що входять до цієї категорії, включають Bulgari, італійський ювелірний бренд, відомий своїми розкішними прикрасами і годинниками. Він став частиною LVMH у 2011 році, а також такі швейцарські бренди-годинники, як Tag Heuer і Hublot. Також сегмент, який є історично важливим для LVMH, оскільки саме тут почалася його історія, це спиртні напої. І серед найвідоміших брендів це, звісно, Moet Chandon, Hennessy та Dom Pérignon. LVMH також активно інвестує у роздрібну торгівлю через свої магазини та торгові платформи. Найвідоміший бренд у цій категорії – це Sephora, міжнародна мережа магазинів косметики, і Sephora надає LVMH доступ до масового ринку косметики і є важливим джерелом доходів концерну. Крім того, LVMH має кілька ексклюзивних торгових комплексів, орієнтованих на люксовий сегмент. Наприклад, для Samaritan – це великий торговий комплекс у Парижі, який належить LVMH, і після реставрації він був перетворений у розкішний торговий центр з магазинами, ресторанами та готелем Cheval Blanc. Або, як би сказали французи, Cheval Blanc. <laughs> Скажу отак. Французи мене не дивляться, слава Богу. Також LVMH володіє кількома готелями та ресторанами через свій підрозділ Cheval Blanc і Belmond. Cheval Blanc – це мережа люксових готелів, що належить LVMH, і до неї входять готелі в таких місцях, як Куршавель, Сан-Бартелемі, Сен-Тропе та Париж. Belmond – це ще одна люксова мережа готелів і туристичних послуг, яка належить LVMH. Вона керує готелями, поїздами, річковими круїзами та ресторанами в різних країнах світу, зокрема готелями в Італії, Франції та Перу. LVMH також стали партнером Олімпійських ігор та Параолімпійських ігор, які відбулися нещодавно у Парижі. Основні аспекти партнерства включали в себе те, що під час ігор деякі бренди LVMH, такі як Louis Vuitton, Dior, Moet Hennessy, мали можливість продемонструвати свою майстерність через створення ексклюзивних товарів, присвячених Олімпіаді. Наприклад, Louis Vuitton розробили спеціальні кейси для транспортування олімпійських та паралімпійських медалей. LVMH також інвестували в молодих і талановитих французьких спортсменів, допомагаючи їм підготуватися до участі в Олімпійських іграх.
І через це партнерство LVMH акцентували увагу на культурній та мистецькій спадщині Франції, організовуючи виставки та заходи, які підкреслюють зв'язок між люксовим світом та спортом. Ця співпраця стала стратегічною для LVMH, оскільки вона дає можливість компанії зміцнити свій імідж як символу французької елегантності та майстерності на світовій сцені. Не менш важливим внеском є підтримка молодих дизайнерів за допомогою престижної міжнародної премії LVMH Prize. Мета цієї премії створена для того, щоб допомагати молодим дизайнерам розвивати свої модні бренди, надаючи їм фінансову підтримку, наставництво та можливість отримати досвід роботи з відомими професіоналами індустрії. Премія відкрита для дизайнерів з усього світу, які створили свої бренди не більше ніж за 10 років до участі. І дизайнери можуть представляти колекції чоловічого, жіночого або універсального одягу. А переможець премії отримує грошовий приз у розмірі 300 тисяч євро, а також наставницьку підтримку від фахівців LVMH протягом одного року. Це включає і допомогу в таких аспектах, як маркетинг, виробництво, дистрибуція та розвиток бренду. І крім головного призу, існує також спеціальна нагорода на честь легендарного дизайнера Карла Лагерфельда. І лауреат цієї премії отримує 150 тисяч євро та річне наставництво LVMH. А до складу журі входять відомі особистості з модної індустрії, зокрема креативні директори таких брендів, як Louis Vuitton, Dior, Celine, Givenchy та інші. Це забезпечує високий рівень конкуренції та уваги до талановитих дизайнерів. Серед відомих переможців премії такі дизайнери, як Саймон Порт Жакмюс, Грейс Велс Боннер та Марін Сер, які після отримання премії значно зміцнили свої позиції у світовій модній індустрії. LVMH Prize відіграє ключову роль у формуванні нових облич моди та підтверджує зобов'язання LVMH підтримувати молодих дизайнерів і сприяти інноваціям у модному бізнесі. Найбільшим конкурентом LVMH є концерн Kering, власником якого зараз є Франсуа Анрі Піно. І коли я кажу конкурентом, це не просто слово. Ще з 90-х років конгломерати конкурують між собою буквально у кожній сфері, і це виглядає як якась гра, аж, чесно кажучи, до смішного. А почалося, власне, все з боротьби за акції Gucci у 1999 році, відомої як «Війна акул». Отже, тоді Арно, відомий також як Вовк у кашемірі, придбав 34% акцій бренду, яким на той час керував Доменіко де Соле, а пізніше запропонував купити компанію за 8,7 мільярда доларів.
Щоб уникнути загрози глави LVMH, де Соле уклав угоду з Піно, передавши йому 40% власності та розбавивши частку Арно у компанії. В результаті чого почалась багаторічна судова тяганина, і Арно, врешті-решт, погодився продати свої акції у Gucci, а пізніше Піно придбав більшість у власності бренду. Після цієї війни конгломерати почали конкурувати не лише у світі моди, але і у нерухомості, виробництві, мистецтві та навіть у Голлівуді. Як тільки хтось один купує елітну нерухомість, інший купує ще більшу за площею нерухомість на цій же ж вулиці. У 2017 році Піно придбав бургундський виноградник, розташований по сусідству біля виноградника, який належить Арно. Щодо мистецтва теж все дуже весело. Піно відкрив дві галереї у Венеції, однак пізніше його випередив Арно, який у 2014 році заснував фонд Луї Віттон, музей у столиці Франції, де зберігається його приватна колекція. Піно, врешті-решт, у 2021 році відкрив торгову біржу, інвестувавши 108 мільйонів євро, щоб перетворити паризьку будівлю на музей із тисячами робіт з його колекції. Навіть благодійність стала джерелом напруги між двома мільярдерами, і після пожежі у Нотр-Дамі у 2019 році Піно пообіцяв 112 мільйонів доларів на допомогу у відновленні французької пам'ятки. А через кілька годин його затьмарив Арно, який подвоїв свою заставу до 224 мільйонів доларів. Щодо Голлівуду, то Піно, голова правління та виконавчий директор Kering, купив контрольний пакет акцій агентства талантів CAA за 2,8 мільярда доларів США через приватну інвестиційну групу Artemis. Кілька місяців по тому Арно, голова правління та виконавчий директор LVMH, також публічної компанії, випередив Піно, запустивши абсолютно нову розважальну студію в партнерстві з голлівудськими ветеранами маркетингу, з хорошими зв'язками, і які, якщо цей крок не вразить, колись працювали у CAA. Якщо розбирати детальніше Kering, то він має довгу історію, яка почалася ще в 1963 році, коли французький бізнесмен Франсуа Піно, батько теперішнього власника, заснував компанію Pinault SA. Спочатку це була деревообробна та будівельна компанія, а у 1990-х роках компанія змінила напрямок і почала інвестувати у роздрібну торгівлю. Але взагалі історія дуже цікава, оскільки Франсуа Піно покинув школу для того, щоб займатися сімейним бізнесом з лісопереробки. І вже у віці 27 років відкрив свою першу компанію з виробництва деревини.
Протягом десятиліття Піно був націлений на розширення потужностей і тому скуповував різноманітні недооцінені підприємства. А вже у 70-х роках, коли французький уряд, прагнучи зберегти робочі місця, всіляко допомагав таким бізнесменам, як Франсуа, він скористався моментом і ще активніше почав скуповувати компанії, що зазнали краху, за розпродажною ціною, і кажуть, що ціни на такі підприємства були просто смішні. Після цього він ставив ці компанії на ноги, використовуючи знову ж таки допомогу уряду, і тоді вже перепродував з прибутком. Таким чином він накопичив досить значні статки. Міцно закріпившись у лісовому бізнесі, з часом цілі Піно почали виглядати по-іншому. Виробники пиломатеріалів стали постачальниками будівельних матеріалів і постачальниками паперу. А на початку 90-х відбулися нові зміни, коли Піно через свою компанію Pinault SA придбав Au Printemps SA, це французька мережа універмагів, і було створено Pinault Printemps Group. Через 2 роки, у 94-му році, групу було знову перейменовано на Pinault Printemps Redoute після злиття з La Redoute, це французький багатопрофільний роздрібний продавець готового одягу всередині групи. Але найсуттєвіші зміни в напрямку діяльності групи відбудуться лише наприкінці 90-х років, через 10 років після того, як компанія Pinault, яка тоді ще називалася Pinault SA, у 1988 році вийшла на паризькому фондовому ринку, залучаючи капітал для досягнення ширшої диверсифікації. Це поставило компанію, яка тепер відома як Kering, на шлях до того, щоб стати однією з найбільших груп товарів розкоші у світі під керівництвом самого Піно, а потім під наглядом його сина Франсуа Анрі. До речі, керівником компанії його син став у 2005 році, і під його керівництвом Kering зазнав великої трансформації, перетворившись із диверсифікованого конгломерату на спеціалізовану компанію у сфері люкс. Франсуа Анрі Піно одружений з відомою актрисою Сальмою Хаєк, і разом вони активно займаються благодійною діяльністю. Сальма часто бере участь у важливих подіях Kering та підтримує філантропічні ініціативи компанії. Також під його керівництвом Kering став одним з найбільш екологічно відповідальних конгломератів у світі люксових товарів. Піно часто говорить про важливість балансу між прибутковістю та екологічною відповідальністю. У 2013 році компанія змінила свою назву з Pinault Printemps Redoute на Kering. Ця зміна відобразила новий фокус компанії на моді та люксових товарах, а також збереженні культурної спадщини. Назва Kering походить від бретонського слова «кер» – будинок або турбота, що підкреслює прихильність до турботи про свої бренди і про планету.
Ну а власне у сегменті товарів розкоші компанія почала свій шлях якраз таки після придбання Gucci. Зараз до складу концерну належать такі люксові бренди, як Gucci, Saint Laurent, Bottega Veneta, Balenciaga, Alexander McQueen та Brioni. Але, звісно ж, не одягом єдиним. Сюди також належать і ювелірні вироби, такі як Boucheron, Pomellato, Dodo та Qeelin, а також бренд італійської порцеляни Ginori. Крім того, концерн запустив компанію Kering Eyewear, яка включає в себе 14 люксових брендів, таких як Cartier, Lindbergh, Maui Jim, Bottega, Saint Laurent, Alaïa та інші. І, до речі, щодо Kering Eyewear, то у них є партнер в цій справі, і це ще один такий досить потужний конгломерат, а саме Richemont. У 2023 році була заснована компанія Kering Beauty. Мета підрозділу полягає в тому, щоб Bottega Veneta, Balenciaga, Alexander McQueen, Pomellato та Qeelin повністю розкрили свій потенціал у цій сфері. А також у червні 2023 року Kering Beauty оголосила, що підписала угоду про придбання історичного елітного парфумерного дому Creed. Kering відомий своїми ініціативами в галузі гендерної рівності. Наприклад, у 2015 році компанія запустила проект Women in Motion, що спрямований на підтримку жінок у кіноіндустрії та мистецтві. Крім того, Kering активно підтримує права жінок і має низку благодійних програм для боротьби з насильством щодо жінок. Ще одним таким досить потужним конгломератом, щоправда, він більшою мірою відомий за своїм пакетом ювелірних та брендів годинників, являється Richemont. Він був заснований у Швейцарії у 1988 році південноафриканським бізнесменом Йоганом Рупертом. Йоган є сином мільярдера Антона Руперта, який був відомий своєю діяльністю в тютюновій та промисловій галузях. Однак Йоган Руперт мав інше бачення і вирішив інвестувати в індустрію предметів розкоші, створюючи бізнес, який зосереджується на товарах з високою доданою вартістю. Почалось все з компанії Rembrandt Group, пізніше перетвореної на Remgro, яка належала сім'ї Рупертів. У 70-х роках Rembrandt Group почала інвестувати в європейський ринок розкоші, особливо у виробництво годинників та ювелірних виробів. Одна з їх перших інвестицій – це було придбання частки у Cartier у 1979 році, коли бренд перебував у перехідному періоді. Придбання Cartier і створення з нього глобального гравця на ринку предметів розкоші виявилось стратегічно успішним. На сьогодні Cartier – це флагманський бренд Richemont і найбільше джерело доходів для компанії.
Йоган Руперт офіційно заснував Richemont у 1988 році як холдингову компанію, яка спочатку була зосереджена на європейських активах, пов'язаних із предметами розкоші. Назва компанії Financière Richemont SA походить від швейцарського міста Рішмон, що символізує європейське коріння компанії та її орієнтацію на розкішні товари. З 90-х років Richemont активно реалізовував стратегію злиття та поглинання, щоб посилити свою позицію на ринку розкоші. В цей період компанія придбала такі бренди, як Alfred Dunhill, британський бренд чоловічих аксесуарів, і Montblanc, відомий виробник ручок і аксесуарів. Одним із важливих моментів було розширення у 1999 році, коли Richemont купив відому німецьку годинникову марку A. Lange & Söhne, яка мала велику історичну спадщину в годинниковій індустрії. Це додало ще більше ваги брендам компанії, яка тепер охоплювала всі сегменти від висококласних годинників до ювелірних прикрас. Однією з важливих віх в історії компанії стало придбання частки Yoox Net-a-Porter Group у 2015 році, що дозволило Richemont вийти на ринок онлайн-торгівлі предметами розкоші. Це було стратегічним кроком, оскільки індустрія все більше орієнтувалася на електронну комерцію. Завдяки злиттям, поглинанням та вмілому управлінню активами Richemont став одним із трьох найбільших світових гравців на ринку предметів розкоші. Якщо розглядати бренди, які входять до пакету Richemont, то це, звісно, ювелірні вироби і такі бренди, як Cartier, один з найвідоміших брендів розкішних ювелірних виробів у світі, відомий своїми вишуканими дизайнами та високою майстерністю. Van Cleef відомий своїм художнім підходом до ювелірної справи, включаючи знаменитий таємний спосіб закріплення каменів. Це і годинники, адже Richemont займає значне місце в індустрії розкішних годинників, володіючи брендами, відомими своєю спадщиною, майстерністю та інновацією. Зараз, вибачте за можливу неправильну вимову, але ми перечислимо бренди годинників, які належать до конгломерату Richemont. І це IWC Schaffhausen, бренд, який спеціалізується на технічно складних прецизійних годинниках. Jaeger-LeCoultre, відомий своїми передовими технологіями та іконічною моделлю Reverso. A. Lange & Söhne, німецький бренд годинників, що фокусується на точності та на найвищому рівні майстерності. Також важливі бренди – це Piaget, Vacheron Constantin, Baume & Mercier, Roger Dubuis і також мода та аксесуари. Сюди відносимо бренди Chloé, це французький модний дім, відомий своїм жіночним дизайном, який задав нам зараз тренд на бохошик, а також ще один беззаперечний трендсеттер останніх сезонів Alaïa.
Концерн володіє акціями такого бренду, як Montblanc, він відомий своїми розкішними ручками, годинниками та шкіряними виробами. Ну і звісно, як я й говорила раніше, Richemont адаптувався до сучасних тенденцій споживання предметів розкоші, інвестуючи в онлайн-платформи. Вони придбали таку компанію, як Yoox Net-a-Porter Group, що є одним із провідних онлайн-ретейлерів розкішної продукції. Отже, як бачимо, успіх Richemont значною мірою пов'язаний із зосередженням на продуктах із високою маржинальністю, що апелюють до заможних споживачів у всьому світі. Хоча компанія спочатку робила акцент на годинниках та ювелірних виробах, вона розширилась на моду, аксесуари та навіть на онлайн-торгівлю. Йоган Руперт, засновник компанії, залишається залученим у керівництво, займаючи посаду голови. Компанія торгується на швейцарській фондовій біржі та має штаб-квартиру у Беллев'ю, Швейцарія. Ну а про Prada Group ми поговоримо вже в іншому відео, оскільки мені хотілося б зачепити біографію Міучі Пради і детальніше поговорити і про бренд Prada та про Miu Miu, і думаю, ми зможемо зробити окремий ролик, якраз такий, який охопить всі ці питання. Залишилось сьогодні ще й такі бренди, які не входять до складу жодних концернів, а обрали для себе шлях самостійності. Із найбільш відомих сюди можна віднести такі бренди, як Chanel, можливо, найвідоміший незалежний модний дім у світі. Chanel належить родині Вертхаймерів і не є частиною жодного концерну. Бренд відомий своїм класичним підходом до моди, розкішними матеріалами та неповторним стилем, який продовжує формувати світ моди. Також Hermes, ще один потужний незалежний гравець на ринку люксових товарів. Hermes – це сімейна компанія, яка зберігає більшість акцій у руках нащадків засновника Тьєррі Ермеса, і вона залишається незалежною та ще одним з небагатьох великих люксових брендів, що не належать до жодного великого конгломерату, як Richemont чи LVMH. Незважаючи на спроби з боку інших гігантів купити компанію, зокрема LVMH, сім'я Hermes зберігає контроль над брендом. Rolex – незалежний годинниковий бренд, який є символом розкоші і статусу. Rolex – це приватна компанія, яка належить фонду Hans Wilsdorf Foundation, створеному засновником компанії Гансом Вільсдорфом у 1945 році. І компанія повністю контролюється цим фондом, і її прибутки йдуть на благодійність, оскільки фонд не має публічних акціонерів. Valentino – італійський модний дім. Valentino належить катарському інвестиційному фонду Mayhoola for Investments, який придбав бренд у 2012 році. Mayhoola також інвестує в інші люксові бренди, але Valentino залишається одним з їх ключових активів у сфері моди.
Ви скажете, ну окей, Шанель, Ермес самостійні, а Rolex і Valentino належать фондам, то які ж вони самостійні, по-твоєму? А я підготувалася. Справа в тому, що є певна різниця. Інвестиційний фонд зосереджується на інвестуванні капіталу та отриманні прибутку для своїх інвесторів, часто без прямого управління компанії, в якій інвестує. А конгломерат – це корпорація, яка володіє різними бізнесами і бере безпосередню участь у їхньому управлінні з метою максимізації прибутку та створення довгострокової стратегії для всієї групи компаній. Тобто навіть коли певний модний дім належить якомусь фонду, він має більше свободи у прийнятті рішень, але може бути ще так, як, до прикладу, з Етро, коли частина акцій належить родині, а частина інвестиційному фонду. А вже цей інвестиційний фонд має підтримку великого конгломерату. І це я впевнена, що 100% існують ще якісь варіанти, про які я не в курсі, тому якщо у мене тут є власники бізнесів, економісти і так далі, то обов'язково напишіть в коментарях, як ще може бути. Я думаю, цікаво буде почитати не лише мені, а й іншій частині аудиторії. Ну, а у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Цьом па-па!